Добрий вечір, друзі. Я вже в Києві. Сьогодні ми будемо знімати відео про музей медуз. Ось ми і спускаємося до музею медуз. На вході нас зустрічають такі маленькі медузки. Вони одні, хто не жалять, вони дуже добрі. Тільки подивіться, скільки їх тут. Тут зображений Посейдон. Це бог моря. Тільки подивіться, яких медуз я знайшов. Вони такі смішні, правда? Напишіть у коментарях. А ця медуза дуже отруйна, вона мешкає дуже глибоко. Друзі, подивіться, які ці прикольні і смішні медузки. У цих медуз дуже довгі щупальці. Саме ними вони і жалять. Вони так сильно штовхаються. Ого, а ці медузи такі отруйні. Я оце тільки подумаю. Мені аж страшно на них дивитися. А вам, друзі? Музей медуз невеликий, але дуже цікавий. Радимо вам сюди завітати. Телепортація. Ми йдемо в Добропарк. Це ми заходимо в Добропарк і нас зустрічає перша ілюмінація. У Добропарку цілих 5 ялинок. Це одна з них. Подивіться, як яскраво вона сяє. Ну що, друзі, пішли далі. А далі нас зустрічають такі ведмежата. Мені здається, тут так багато лампочок. Мені здається, їх тут мільйони. Це ялинка номер 2, яку ми побачили. Вона, здається, трохи більша за ту. А тут ви можете побачити цілий коридор з гірлянд. Це я п'ю полуничний гарячий шоколад. Ідемо далі. А далі ми бачимо ціле поле із вогнів. Друзі, а ви знали, що у Добропарку налічується більше, ніж 400 тисяч кілометрів гірлянд? Це я взяв швидку електричну машинку і поганяв трохи по Добропарку. Друзі, просто подивіться, яка довкола краса. Цікаво, скільки вони за комуналку платять. А біля ялинки номер 3 ми побачили такий різдвяний потяг. Ось і сама красуня ялинка, вона найбільша. А ось ми заходимо у будиночок Миколая.
Друзі, всім привіт! Тепер я вітаю вас у музеї науки. А тут я покатався на велосипеді з квадратними колесами. Цікаво, а ми б змогли хоч колись їздити у житті квадратними колесами? Тут я дізнався, як змішуються кольори та створюється голограма. Будь-який колір можна створити із трьох кольорів – червоний, зелений та синій. Тут я побачив принцип преломлювання світла. Друзі, а ви знаєте, як називаються ці штучки, через які проходять ці промені? Напишіть у коментарях. Тут я потренував рівновагу на симуляторі сноуборду. А тут я уявив себе лижником. Музей науки – це перший музей, де потрібно торкатися експонатів. Ми опинились в просторі, де в зрозумілій і доступній формі продемонстровані найважливіші наукові здобутки людства, їхні закони та взаємодія. Із найцікавішого я побачив двометрову голограму та велетенський кристал. На власні очі побачив, як перетворити пісок у мікрочіп. І побачив, як виглядає магнітна рідина. Ну і, звісно, трохи побавився з нею. Побачив власний голос і спробував за допомогою різних інструментів створити мелодію. А тут ми з мамою завершили наш вікенд у столиці катанням на ковзанах. До речі, я вперше став на ковзани, тому катаюся з помічником пінгвіном. Мені дуже сподобались ці канікули. Друзі, а розкажіть у коментарях, як ви провели свої зимові канікули.